Напередодні Дня Святого Миколая на Славутчині пройшла низка святкових заходів, адже Миколая Чудотворця шанують християни усього світу як великого святого. Він зараховується до святих, який опікується воїнами, допомагає бідним, вважається покровителем дітей та молоді. У Славутському районному будинку культури традиційно у ці дні влаштовують свято для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів та дітей, які виховуються у родинах, що потрапили у складні життєві обставини. Організатори готують святкову програму, в якій головним персонажем є, безумовно, Святий Миколай. Але жодне свято не обходиться без казкових героїв, що полюбились дітям. Вони веселять і тішать не тільки малюків, а й дорослих. В такі дні на такі заходи приходять та приїздять зазвичай благодійники. Адже День Святого Миколая – це гарний привід робити добрі справи, а інколи і справжні чудеса. З вітаннями та солодкими сюрпризами майже чотириста дітей отримали подарунки. На свято завітав народний депутат України Роман Мацола.
Хто такий був Святий Миколай? Це людина, яка все своє життя віддала служіння народу. Він робив добро. Це не так легко. Він ходив по всіх містах, населених пунктах, і де він появлявся, робив добро. І робити добро не означає, що треба його афішувати і показувати. Він просто його робив. І за того люди молилися і дякували йому. Я бажаю всім нам, щоб ми мали біля себе такого Миколая і так само були Миколаєм. Дякую.
Протягом дня Роман Мацола відвідав близько десяти заходів, де зустрічався з престарілими, сиротами, соціально незахищеними категоріями, інвалідами та дітьми учасників АТО. В Полонському районі він побував у місцевому будинку престарілих, якому допомагає уже кілька років поспіль. Привітав діток з інтернату «Щасливе дитинство», а також зустрівся з тими, чиї батьки нині захищають нашу державу в АТО. Усюди приходив з подарунками. На Шепетівщині народний депутат привітав інвалідів та сиріт, відвідав школу-інтернат та будинок престарілих. На Славутчині Роман Мацола побував ще й в Берездівській школі-інтернаті, зустрічався з громадою Берездова. А на святі Миколая, що проходив у районному будинку культури, присутніх вітали й інші почесні гості.
Сьогодні перед день цього значного свята Святого Миколая хочу побажати вам, щоб ви в цей день отримали тих подарунків, які ви забажали, яких ви хотіли протягом цього року. Щоб ці подарунки були вам в радість і щоб ви приносили радість своїм батькам, своїм бабусям, дідусям, своїм братикам і сестричкам.
Новорічні і різдвяні свята чи не найкращі взагалі свята нашого дитинства, хто дорослий і, звичайно, діток ваших. А завтра до вас завітає Святий Миколай.
Мабуть, те, що ми святкуємо не лише Новий рік і Різдво, а і свято Святого Миколая, це свято робить ще більш урочисте, ще більш бажане і більш доступне.
Вам подарунки, які була акція, е, збирали небайдужі люди Славути. Е, Дякую тим людям. Я надіюся, що ви були слухляні дітками і ви отримаєте від Миколайчика під подушку ті подарунки, які ви забажали.
Запрошені діти і дорослі уважно слідкували за подіями на сцені, слухали пісенні й музичні подарунки, а велике пожвавлення в залі настало, коли учасники дитячого зразкового фольклорного гурту «Перлинка» запросили усіх діток до народної гри. Святковим атрибутом заходу була і новорічна ялинка. Висока, гарна, ошатна, вона нагадувала усім про наближення інших новорічних свят, яких так чекають і діти, і дорослі.